Вітаю на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. У підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS ви дізнаєтесь про події Решетилівської громади та всієї країни. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. З першого квітня в Україні планують підвищити мінімальну зарплату, пенсію та прожитковий мінімум. Такі зміни можуть призвести до інфляції та навіть закриття підприємств. Проте поки що це лише законопроєкт.
В Україні хочуть підняти заробітну плату. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. З першого квітня мінімалка може зрости до дев'яти тисяч ста гривень, з першого липня – до десяти тисяч ста гривень, а з першого жовтня – до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Законопроект також передбачає зростання прожиткового мінімуму та мінімальних пенсій.
Якщо говорити про економіку в цілому, таке суттєве зростання може призвести до інфляції, оскільки грошова маса в Україні збільшиться і, відповідно, купівельна спроможність також, попит на товари також підвищиться, ну і, відповідно, це може зумовити підвищення цін як на основні продовольчі товари, так і на товари іншої групи.
На кінець дві тисячі двадцять четвертого року в Україні понад тридцять сім відсотків людей отримували заробітну плату менше, ніж десять тисяч гривень.
Підняття заробітної плати – це ж завжди плюс. Ну, звичайно, ціни ж підросли, звичайно, потрібно газ, світло. Треба ж платити світло, наприклад, ось говорили, що підніметься знов ціна. Звісно ж, треба піднімати, а як жити?
Ну, треба піднімати пенсії, мінімалки. Рівень життя зараз дуже тяжкий через те, що все так дорожає. Ми просто не встигаємо, наші зарплати не ростуть.
І мінімалку, і прожитковий мінімум треба піднімати.
Ні, ну щоб піднімали, то я за. Звісно, бо і так товари все лізе вгору, все, і ціни і на все ж піднімаються.
Я думаю, варто піднімати. Люди краще заживуть.
Так, від цього ж залежить ставка від мінімальної зарплати. Так що я думаю, так. Ціни ростуть, хоч піднімають нас мінімальну зарплату, хоч ні, ціни зростають увесь час. Тому я вважаю, що з ростом і зв'язано підняття мінімалки.
Поки що це лише законопроект. До винесення його на розгляд і голосування мінімалка лишається на рівні восьми тисяч гривень.
В Україні триває епідсезон гострих респіраторних захворювань. За останній тиждень ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять діагностували у понад ста сімдесяти тисяч людей, з яких майже сто п'ять тисяч – діти. У п'яти областях через високий рівень захворюваності вже зафіксовано перевищення епідпорогу. Полтавська область до цього переліку поки що не входить.
У Решетилівській міській бібліотеці стартувала ініціатива до Дня міжнародного дарування книг. Якщо не шкода прочитаного, діліться. Для решетилянки Юлії Козаренко це вже традиція – поповнювати фонд бібліотеки.
До Міжнародного дня дарування книг, яке відзначають чотирнадцятого лютого, у Решетилівській центральній міській бібліотеці імені Олексія Дмитренка проводять акцію «Подаруй книгу».
Книга сьогодні не лише джерело знань, книга також є чудовою психологічною підтримкою. Тому ми кожного року проводимо акцію. В цьому році вона триває із десятого лютого по шістнадцяте. Користувачі і жителі громади долучаються до цієї акції.
Літературу в заклад приносять не лише користувачі бібліотеки, а й автори книг. Юлія Козаренко із Решетилівки постійно дарує книги з власної бібліотеки. Нині прийшла до читальні, щоб долучитися і до цієї акції.
Мені б хотілося, щоб всі читали. І коли, наприклад, я прочитала якусь книгу, і мені б хотілося, щоб її хтось із моїх знайомих прочитав, я ж не буду бігати з книгою за людиною. Тому з'явилась крута ідея подарувати книги сюди. І якось воно так з місяця в місяць, уже стабільно рік, кожен місяць я дарую сюди книги.
За минулий рік, зокрема, доросла бібліотека поповнилася на понад тридцять книг. Дарувати їх можна як у дорослий, так і в дитячий відділи.
У селі Пащенки Решетилівської громади на фасаді місцевого будинку культури відкрили меморіальні дошки двом полеглим на війні землякам Сергію Богушевському та Ростиславу Пасічнику. Сергій Богушевський помер від отриманих поранень одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Мар'їнка. Йому навіки лишилося сорок один. Молодший сержант Ростислав Пасічник загинув двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Йому було лише двадцять шість років. Комунальне підприємство «Ефект» запровадило екоініціативу, якою пропонують жителям приватного сектору сортувати сміття. Кожному учаснику проекту видають спеціальні пакети для сортування пластику, скла чи паперу. Яка подальша доля сміття? Дивіться у відеоматеріалі.
У Решетилівці стартував проект «Сортуй вдома». Його запровадили в комунальному підприємстві «Ефект». Для цього розробили спеціальну тару – пакети для окремого виду сортування твердих побутових відходів. Жовтий – для пластику, синій – для паперу, зелений – для скляної і металевої тари.
Після збору відсортованих відходів вони будуть підготовлені для подальшої переробки. На підприємстві є прес для пресування паперу і пластику, і потім буде, це сміття буде здано на подальшу переробку.
Першою прийшла отримати тару для сортування Анастасія Кузьменко з Решетилівки.
Насправді це, ну, для нашої родини дуже крута, класна ініціатива. Сортуємо ми, е, ну, я не скажу прям точно з якого року, але п'ять-шість років, ну, однозначно. Отам як вийшов ще закон про сортування, і в принципі ми почали вже сортувати, але жили в однокімнатній квартирі, це трохи було ускладнено. Зараз в приватному секторі в нас стоять окремі е, ящики, коробки, і е, дуже складно тоді вивозити це сміття. Баки, ті, що для сортованого, вони там з маленькими такими ем, ну, дирочками, куди його вкидати. І дуже довго стоїш біля тих баків і ото його все сортуєш туди. А так дуже класно. Окремі пакети я зібрала, виставила за двір, машина забрала. Прекрасно. Я дуже задоволена. Будемо спробувати. Дуже сподіваюся, що це, е, ну, не тимчасовий проєкт.
Крім цього, у місті є спеціальні баки для посортованого сміття, зокрема по вулиці Покровська, два дріб п'ять, Покровська, двадцять один, Покровська, п'ятдесят та Великотирнівська, десять А.
Мешканці багатоквартирних будинків також мають змогу сортувати відходи. Для цього встановлені баки для сортування відходів на контейнерних майданчиках біля будинків.
Жителі ж приватного сектору, які виявлять бажання стати учасником проекту «Сортуй вдома», можуть отримати спеціальні пакети щовівторка та щочетверга у комунальному підприємстві «Ефект».
У поліції Полтавщини повідомили про смерть малолітньої дитини в одному із сіл Решетилівської громади. За даним фактом, слідчий підрозділ поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження.
Повідомлення про смерть дитини на вулиці одного із сіл Решетилівської громади надійшло до поліції десятого лютого близько шістнадцятої години. Отримавши повідомлення про подію, на місце негайно прибула слідчо-оперативна група поліції відділу номер два Полтавського районного управління поліції, спеціалісти-криміналісти, судово-медичний експерт та криміналістична лабораторія. Наразі відомо, що смерть дванадцятирічної місцевої мешканки настала на вулиці неподалік від її дому. Односельці негайно викликали медиків, але, на жаль, врятувати життя дитини не вдалося. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією частина друга статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі обставини події з'ясовуються.
Відсьогодні в Україні засніжить, проте сильних опадів не слід очікувати. Сніговий покрив складе до п'яти сантиметрів. Проте сімнадцятого лютого температура повітря в нічні години може знизитись до мінус чотирнадцяти градусів.
По всій Україні, починаючи з п'ятниці, синоптики прогнозують сніг. З п'ятнадцятого лютого утвориться сніговий покрив до п'яти сантиметрів.
Надалі, вже починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого числа, знову повертаються ці холодні ночі. Якщо говорити саме про сімнадцяте число, то там вже температурні показники можуть бути навіть в межах вісім-чотирнадцять морозу у багатьох регіонах України саме в нічні години. Ну і так само невеликий мінус залишається і вдень.
Крім чинників, спричинених війною, температура повітря і несприятливі погодні умови теж впливають на енергетичний баланс і споживання електричної енергії.
Чим нижчою є температура повітря, тим вищою є ймовірність запровадження графіків обмеження потужності для промисловості і графіків погодинних вимкнень для домогосподарств і організацій бюджетної сфери.
Якщо у січні середньодобова температура повітря була більше схожою на березень, то друга декада лютого, як і перша, буде з морозами. Вже найближчими днями варто очікувати невеликий сніг та ожеледицю і на Полтавщині. І наостанок ловіть анонс до Дня Святого Валентина. чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій годині у Центрі культури та дозвілля «Оберіг» відбудеться тематичний вечір для молоді віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. У програмі заходу конкурси та дискотека. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. До нових зустрічей!